Доброго ранку, любі малята! Запрошую вас на заняття сенсорно-пізнавального розвитку. Малята, сьогодні до нас завітав гість. А хто це, ви дізнаєтеся, відгадавши загадку. Влітку медом ласував, досхочу малини рвав, а як випав білий сніг, позіхнув та спати ліг. Здогадалися, хто це? Вірно, це ведмедик. Ведмедик до нас прийшов не з пустими лапами. Він приніс нам малюнки. Давайте їх розглянемо. На малюнках намальовані ранок, день, вечір та ніч. Ранок, день, вечір та ніч – це частини доби. Давайте розглянемо малюнки. Дітки, що ми робимо вранці? Прокидаємося, чистимо зубки, робимо зарядку та снідаємо. Розглянемо наступний малюнок – день. Вдень ми навчаємося, граємося іграшками та на подвір'ї з друзями та обідаємо. Ввечері, коли родина повертається з роботи, ми вечеряємо, дивимося телевізор, читаємо книжки та купаємося перед сном. Дітки, а що ми робимо вночі? Вірно, спимо. Давайте пограємо в гру «Коли це буває». Я вам показуватиму малюнок, а ви мені скажете, в яку частину доби це буває – вдень або вночі. Дівчинка катається на гойдалці. Коли це буває? Правильно, вдень. Хлопчик іде до садочку. Коли це буває? Так, вірно, вдень. Дівчинка спить. Правильно, це ніч. Хлопчик застеляє ліжко. Коли це буває? Правильно, вдень. Мама читає дівчинці книжку. Коли це буває? Подивіться, за вікном на малюнку намальовані зорі та місяць. А коли ми можемо побачити зорі на небі та місяць? Вночі. Молодці! Малята, подивіться на малюнок. Кого ви бачите? Котика та собачку. Куди вони йдуть? До своїх будиночків. У котика який будиночок за розміром? Великий чи маленький? Маленький. А у собачки? Великий. Котик та собачка будуть прямуватими доріжками. Скажіть, котик піде довгою доріжкою чи короткою? Вірно, короткою. А собачка якою доріжкою піде? Довгою чи короткою?
Довгою. Добре, розгляньте наступний малюнок. Кого ви бачите? Білочку та їжачка. Білочка поспішає збирати жолуді, а їжачок – гриби. Якою доріжкою піде білочка? Довгою чи короткою? Правильно, короткою. А їжачок піде по якій доріжці? Довгій чи короткій? Вірно, довгою доріжкою піде їжачок. Молодці! Малята, а зараз я пропоную вам за допомогою природного матеріалу каштанів викласти сонечко. Дивіться на зразок та будьте уважними. Дітки, хто приходив до нас у гості? Ведмедик. Що намальовано на малюнках, які він нам приніс? Правильно, частини доби. На які частини поділяється доба? Ранок, день, вечір, ніч. Молодці! Я бажаю вам гарного дня. До побачення!